Шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні понеділок, 13 травня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі і традиційний ранковий брифінг аналітики для вас по тому, що відбувається. Звичайно, що розпочнемо із поля бою, враховуючи загострення ситуації, яке там є на Сході, на Харківщині. Зараз є певна інформація, якою я готовий поділитися, принаймні станом на пізній вечір вчора, на ранок сьогодні, що дещо вдається нашим силам стабілізовувати ситуацію на півночі Харківщини, зупиняти атаки ворога. Станом на сьогодні можна сказати, що туди перекидається підкріплення, надходить, бої йдуть за Вовчанськ, треба сказати, а от ворог намагається там просунутися, і це один із його основних напрямків. Тобто зараз російські війська підтягують так само свої сили, намагаються закріпитися і просунутися далі. Що роблять українські сили? В свою чергу організовують оборонні заходи, організовують їх зараз правильно за тих умов, які є станом на сьогодні. Але знову ж таки дається в знаки певна виснаженість деяких підрозділів і виснаженість в тому плані, що ще потрібно більше зброї. Артилерійські снаряди дійсно почали надходити, і артилерія почала працювати краще, це є факт. Вживаються заходи і дії українським командуванням для того, щоб ситуацію, ну скажімо так, змінити на нашу користь. Дійсно, це все робиться. Тобто зараз можна сказати, що після того, коли ворог мав таке стрімке просування за ці попередні 2 дні, тому що дійсно його варто назвати швидким і стрімким, як за такий період часу, а таку територію, то зараз, в принципі, можна сказати, що українські війська стабілізують лінію максимально, наскільки це можливо, і стримують атаки ворога. Разом з тим, треба розуміти, що в наміри російського командування, вочевидь, не входить на сьогоднішній день зупинка наступальних дій, тобто все одно вони будуть продовжувати тиснути, все одно можуть досягти ще певних успіхів на цьому напрямку, ризики такі існують. Тим часом, поки тут відбуваються бої, поки ворог нависає з флангів, поки українські сили природньо абсолютно змушені сюди перекидати підкріплення для того, щоб там ворога зупиняти, є тактичні успіхи у російських військ на Покровському напрямку, вони просуваються там, є у них там, скажімо так, здобутки певні територіальні нові, тобто розвивають певний свій успіх так само. Ну це прогнозовано, що тут така ситуація, я про це говорив неодноразово, складність цього моменту і ситуації в тому, що ось ця дилема постійно тяжіє над нашими силами, куди перекидати зараз резерви, куди перекидати сили, яких і не так багато, для того, щоб безпосередньо захищатися, чи це схід, чи це північний схід. І от вона ще певний час, ця дилема буде все ж таки нависати і тяжіти, тому що, вочевидь, десь доведеться відходити, відступати, ймовірно, на сході, для того, щоб забезпечити, ну, можливості, для того, щоб зберегти боєздатність наших сил і не дати остаточно виснажитися. Це та мета, яка ставиться, і вона абсолютно є правильна за поточних умов. Що думають, наприклад, західні аналітики, я вам не зачитував безпосередньо цю позицію ще, але є вже деякі міркування. Наприклад, видання The New York Times повідомляє про те, що, ну, ясна річ, Росія відкрила, значить, фронт, відповідно, значить, розширив поле бою вздовж північного кордону і загрожує виснаженням резервів Збройних сил України. Про це пише The New York Times. Так, і вони зазначають, на їхню думку, вторгнення може бути частиною хитрої російської стратегії, яка спрямована не обов'язково на захоплення Харкова, а на те, щоб відвести українські сили з інших місць боїв. Ну, це зрозуміло, тобто це очевидно, ми з вами теж це неодноразово обговорювали, що це є мета. Однією із цілей, безумовно, є, аби українські сили залучали зараз резерви і перекидали підкріплення на північний схід, а інакше не можна, тому що північно-східний напрямок – це фланговий напрямок, і звідти, якщо б ворог міг розвинути успіх, знову ж таки, вони би пішли на Ізюм, вони би пішли далі і нависали би з північного флангу над тією ж Донеччиною. Тому його треба прикривати. І зрозуміло, що перекидається. Але разом з тим тут необхідно розуміти хитрість, як кажуть, стратегії. Так от, якщо ми говоримо про хитрість стратегії, я вкотре нагадаю, що якщо б російські війська побачили, що вони здатні розвинути успіх, зокрема на Харківщині, вони неодмінно тиснули би далі, вони неодмінно будуть продовжувати. Тому що дуже проста логіка, якщо тут можна досягти успіху, якщо можна просунутися далі, якщо можна підтягти ще й ствольну артилерію, якою наносити удари по Харкову, то чому цього не зробити і не тероризувати місто? Це ж в думці ворога, в думці окупанта завжди присутнє. Відтак, ось ці всі позначки, ось ці всі рахування сил, засобів їхніх, вони доволі таки умовні на сьогоднішній день. Тому що, наприклад, зараз ворог ще не такі великі і значні сили і засоби для застосовує для цього наступу. Треба розуміти, який він зараз проводить. Тому це все досить умовно, оскільки, розумієте, ситуація в динаміці. От чому і чому я кажу в динаміці, і вона дещо гнучка, оскільки ворог так само може дивитися і перекидати війська, що їм заважає маневрувати своїми військами на ті напрямки, де вони вважають, можна досягати успіхів, тиснути і де вони здатні проходити українські оборонні лінії, рухатися далі і створювати серйозні проблеми для нас. Та нічого їм це не заважає, тому безумовно, що як тільки буде нагода, ворог може цим скористатися. Знову ж таки, ну от, наприклад, Мік Райан, австралійський генерал у відставці, науковий співробітник Інституту Лої, говорить про те, що, ймовірно, найближчі тижні стануть дуже похмурими для українських сухопутних військ на Сході. Ну, зрозуміло, про це попереджали не тільки тут, і не тільки в Нью-Йорк Таймс, не тільки Мік Райан. Ми теж з вами це обговорювали, я про це наголошував, тому що зараз ось той період, коли рішення по зброї є, але ще не накопичили стільки українські сили оборони, щоб можна було гарантувати і стабілізувати в однаковій мірі весь фронт. І ось що тут треба розділити. От дивіться, приводять слова, наприклад, державного секретаря Блінкена наші медіа, який каже про те, що українські сили зможуть тримати фронт на Сході. Фронт на Сході – це де? В розумінні державного секретаря Блінкена. Ну, це на яких рубежах? Поняття «схід» – це воно дуже таке умовне. Або це включає північний схід, наприклад, Харківщину чи Сумщину. Чи це включає тільки Донеччину? Чи це включає фронт по лінії Донеччина-Дніпропетровщина, якщо ворог буде мати там успіхи і буде просуватись, і ми будемо відступати там під тиском ворога. Тобто, що мається на увазі? Розумієте? І у нас, коли підхоплюють такі заяви, їх подають, звичайно, в той чи інший момент, зрозуміло, тенденційно, точково, прив'язуючи до конкретної ситуації, яка є в поточний момент на полі бою, але це ж не означає, що ця ситуація, вона, ну, скажімо, визначальна для того, як аналізує її і як коментує державний секретар Блінкен. Ну, це теж треба розуміти, зрештою, тому що це, скажімо так, такі моменти. Тобто, де? Так, я теж розумію, що втримаємо. І тут дуже важливо проявляти, я завжди кажу, гнучкість, маневрову активну оборону. Якщо потрібно десь відходити на сході, очевидно, доведеться, аби зберігати боєздатність і не дати остаточно виснажитись нашим військам. Пріоритет – це люди, як зазначили в заяві офіційній Генеральний штаб, буквально вчорашній, що пріоритетом мають бути люди, саме так люди мають бути. І ось тут, в принципі, зупинять, але тільки питання, на яких рубежах, наскільки швидко акумулюються ось ці пакети допомоги, які надходять зрештою. І, безумовно, треба теж зрозуміти, чому ці тижні важкі, тому що ось цей період Росія тисне, вони тиснуть фізично, морально, проводять потужні психологічні операції, інформаційно-психологічні, намагаються ще підривати ситуацію зсередини, каламутити воду тут дуже активно. Ми це все розуміємо. І тому це все складно сприймається. Але дійсно, якщо ми подивимося на загалом на ситуацію, то Зброї буде ставати більше. Це факт. Тобто вона буде йти і від Сполучених Штатів, і від Британії, і від Європейського Союзу. З кожним днем, з кожним тижнем логістика буде працювати і доходити. Безумовно. Тобто це є факт. Зараз просто дійсно ось ці складні моменти. І тут важливо не посипатися, важливо втриматися, важливо стримати цю ситуацію. Дуже важливо не дати посипатися фронту, проявляти гнучкість, де потрібно застосовувати маневр. Ну і що роблять наші сили зараз? Тому тут дуже важливо витримати цей момент, не дати остаточно виснажитися і розвинути російським військам стрімкий успіх саме на північному сході, як одному із пріоритетних напрямків зараз, на мою думку, все ж таки треба розуміти, що це один із пріоритетних напрямків, які є. Ну тут от є ще одна рекомендація від New York Times, що Україна має бути обережною у своїх діях у відповідь, враховуючи виснаження української армії. Постачання американського пакету допомоги, який давно відкладався, лише починають ці постачання надходити на передову. І через таку затримку українці стають більш вразливими, ніж вони були за останні кілька місяців. Ну саме так. Знову ж таки, очевидні речі, аби це читав американський істеблішмент і пришвидшував такі важливі і критичні постачання для нас. Знову ж таки, зрозуміло, що Росія зараз хоче вскочити в ось цей останній вагон, саме в цій наступальній кампанії, яка розпочалася в жовтні 2023 року, ну, яка призвела до певних успіхів російських військ. Вони захопили Авдіївку, просунулись далі за Авдіївкою, ще там захопили кілька населених пунктів сіл, дійсно мали певне просування, але все одно вони ж не змогли скористатися ситуацією, вікном можливостей для них, коли пакетів допомоги взагалі не було навіть на горизонті, зрозуміло. Таких пакетів допомоги від Сполучених Штатів і Британії. Так були пакети від ЄС, які будуть і зараз, але все ж вони тоді цим не скористалися. Тому зараз ворог розуміє, що є таке, ну, дуже скоро це вікно можливостей закриється, бо допомоги буде все більше. От вони і хочуть скористатися зараз ситуацією для того, щоб хоч якось встигнути її виправити, тому що далі вже час буде працювати не на них, як я традиційно кажу, а буде вже працювати на нас, на Сили оборони України, які будуть накопичувати озброєння, поставлене нашими західними партнерами. І я думаю, неодмінно успішно скористаються цією ситуацією. Але тут зараз дійсно треба зберігати цю пильність. Чому я кажу про схід, я казав про те, що треба не боятися відходити, як би це важко не було і як би прикро не було, власне кажучи. Але разом з тим Це дає можливість зберегти наші сили, дещо попоновити і поповнити ресурси, а це зараз ще не найважливіше. Ну і згадує New York Times ці публікації аналітичні про те, що ворог має певні тактичні успіхи в районі Часового Яру, намагається там їх розвивати так само. Ну і акцентують вони увагу на тому, що зараз ще новий фронт додався, тобто вони називають наступ російських військ на Харківщині, початок якого ми зараз спостерігаємо, новим фронтом, тобто новим викликом для українських військ. Тому це зрозуміло, що дійсно питання є, і ніхто не спростовує того, що є складність ситуації на сьогоднішній день, викликана в тому числі і гальмуванням постачання пакетів допомоги. Ось те, що ми зараз спостерігаємо, воно виникло через ось ці затримки, і це все ще наслідки ось цих затримок, ось це все ще наслідки невчасного забезпечення, яке ми зрештою маємо. Ну, сподіваюся, що ця ситуація зрештою буде виправлена, принаймні на це дуже розраховуємо. Президент України Володимир Зеленський назвав ситуацію дуже складною, надзвичайно складною під Вовчанськом. Каже, що ситуація складна, місто під постійним російським вогнем, тривають контрударні дії наших військових. Ну, дійсно, зараз наші військові, те, що я казав, підтягнули додаткові сили, підкріплення, роблять все можливе, аби на зустрічних боях зупиняти ворога. Ви знаєте, що ще вчора я говорив про те, що намагалася одна група зайти російських військ уже безпосередньо в Вовчанськ, вона була вибита, а надвечір і вночі знову ж таки відбувалися спроби російських військ, вони підійшли вже ближче безпосередньо до Вовчанська, ну а наші сили виконують завдання зі стримування ворога на цьому напрямку, роблять все можливе, скажімо, на сьогоднішній, все, що можна зробити на сьогоднішній день успішно. Ну, тому що дійсно складнощі певні вони є. Але якщо ми говоримо про контрудар, то, звичайно, якби зараз було в нас достатніше сил, було б більше зброї, от провести би зрештою контрудар поступово на лівобережжі Херсонщини, де ворог цього не очікує. Ось це був би контрудар, їх там контратакувати, це би точно, ну, це, таких дій точно би ворог зараз не очікував, і це точно відтягнуло би, як мінімум, їхні сили і полегшило б ситуацію для наших військ на Сході і Північному Сході. Це було би, ну, доволі таки потужно, я вважаю, якби вдалося цього досягти. Поговоримо тепер про ситуацію в Росії, оскільки там є певні зміни кадрові. Справа в тому, що Путін звільнив Шойгу із посади міністра оборони Росії. Так, там фактично відбувається так само, він звільнив і Патрушева із посади секретаря Радбезу. Але от зараз я розкажу про те, що буде далі, про Шойгу. А Білоусов, Андрій Білоусов стане міністром оборони. Це економіст, доктор економічних наук, який працював в команді Путіна, його помічником, був заступником прем'єр-міністра або віце-прем'єром, тобто тривалий час в команді. Ну, що зрозуміло? Зрозуміло в тому, ну, по-перше, він підтримує, дотримується принципів такої сильної держави в економіці, такої пропутінської сильної політики. Він підтримував анексію Криму, так, перебуває, звичайно, під санкціями, говорить про те, що треба дбати про державне, а не давати, значить, там наживатися і тому подібне, тому подібне. І я думаю, що, виходячи зі зростання видатків з бюджету, які надходять зараз в Міністерство оборони, там уже потрібен не фахівець в проєктуванні, стратегуванні, а фактично контролер за грошима, які туди надходять. І це, вочевидь, має бути вірна віддана Путіну людина, щоб контролювала безпосередньо, ну, скажімо, всі ці потоки. Не думаю, що дуже хороша для нас новина, оскільки все ж таки немає пов'язаних із ним корупційних скандалів. Ну, на відміну від Шойгу, там їх маса. Ну, там заступник його на цьому погорів, до самого Шойгу, скільки там розслідувань проводили, там їх купа. А от тут їх немає. Відповідно, це може означати, що контроль за видатками може посилитись, і що корупційні фактори, вони дещо зменшаться, що, звичайно, дуже небажано для нас, тому що рятівником для нас було би і російська корупція саме в тих коштах. Ось саме тому такі тенденції на сьогоднішній день є. Подивимося, які рішення будуть. А те, що там, знову ж таки, немає військового досвіду, ну так і Шойгу не був на військовій службі, незважаючи на те, що погони носив такі. Тобто тут побачимо, як будуть розвиватися події, але, вочевидь, є певні перестановки. Найголовніше, що, в принципі, не стоять група силовиків, хоча це теж поки що не виключено, за Білоусовим. Хто за ним безпосередньо стоїть, чи він уже відверто путінська людина, як і був Шойгу. Тут треба цікаво розібратись, тому що ще одна путінська людина отримала теж посаду, став головою Рахункової палати, теж рахувати кошти, пішов син друга Путіна, шанувальника їхнього клубу кружка істориків чи не до істориків, значить, Борис Ковальчук, син Юрія Ковальчука, близького друга Путіна.
якому дозволено було входити до Путіна навіть під час карантину без жодної обсервації. Тобто під час ковіду він це робив. Ось це, власне кажучи, теж цікавий момент, що означає, до речі, що означає, що незважаючи на арешт Тимура Іванова, якого пов'язували з Ковальчуками, ось того самого заступника міністра оборони, в принципі, позиції Ковальчуків не зникли. Тобто вони є, вони залишаються в обоймі російської влади, так чи інакше. Їх ніхто не затримує ні за корупцію, ні за що. Що стосується Патрушева, він пішов у відставку, все. Йому посади, принаймні, поки що не знайшли. А це все-таки архітектор ось цієї силової вертикалі і моделі, яка підтримувала Путіна багато років. І його все, його позбавляються, якого називали можливим там наступником, сірим кардиналом і так далі. Він іде з посади. На посаду заходить Сергій Шойгу. Звичайно, Радбез – це не Міністерство оборони, але Радбез отримує всі дані від усіх російських силовиків, від усіх спецслужб, від усіх розвідок, акумулює їх, надає Путіну, аналізує і так далі, і має все ж таки певні впливи, як би там не було. А сина Патрушева назначили віце-прем'єр-міністром. Ну, знаєте, віце-прем'єр-міністр – це така посада, що з одного боку підвищили, але віце-прем'єр без міністерства, ну, скажімо так, це не можна вважати істотним підвищенням. Тобто так, продемонстрували, з одного боку, пішов з Міністерства сільського господарства, посунули вверх, але чи це є посиленням позиції клану Патрушева і силовиків в уряді, побачимо. Тому що, в принципі, той же Шойгу на посаді секретаря Ради безпеки збереже певний свій статус, певне своє положення, як би там не було. Воно десь буде збережено. Він уже теж не міністр, але він залишається, принаймні в обоймі, його Путін не позбавляється. Це теж важливий момент, що означає, що Шойгу зумів наростити такий вплив, що може кидати виклики Патрушеву і силовикам, незважаючи на численні колосальні корупційні скандали. Тобто ситуація, я думаю, в боротьбі між кланами кремлівськими буде загострюватися. Патрушев відчуває, що він може втрачати вплив, а отже він буде чинити спротив, я майже впевнений, тому будемо спостерігати за розвитком подій там так само. В Грузії акції протесту, знову ж таки, силовики намагаються розігнати протестувальників там, тобто ситуація напружується, але близько 200 тисяч виходило за вихідні. Молодці грузини – це ті, хто виходить за проєвропейський вибір своєї країни і ті, хто виступає за геть від Москви. Тому є надія, що вдасться вирватися зараз Грузії, грузинському народу із цього проросійського впливу та наративів, тому що Це надзвичайно важливо. А так само є інформація про те, що Росія могла отримати від Північної Кореї близько 6700 контейнерів зі снарядами. Це починаючи з вересня 2023 року, про це повідомляють південно-корейські ЗМІ, що еквівалентно 3 мільйонам снарядам те, що вони могли з вересня отримати. Тобто з вересня ми можемо порахувати, що в принципі десь протягом там від 6 проміжку, від 6 до 9 місяців, тому що більшість вже використано, 3 мільйони. Ну, це великі показники, насправді. Там залежно від калібру, звичайно, 152 мм могли більше, а якщо 122, то менше, зрозуміло, тому що вони більші для реактивної артилерії. Ну, от таке тилове забезпечення. Тому Заходу є над чим задуматися для того, щоб не давати корейцям і іранцям кидати виклик. Маю надію, що зараз буде нарощуватись виробництво і в США, і в Європі. І вони також активізуються, тому що нам треба виходити як мінімум на паритет з російською артилерією для того, щоб вести ефективну контрбатарейну боротьбу і знищувати їх. Ось це дуже важливо. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе і слава Україні!